Одна історія сталася, можливо, чули її, досить відома історія про Джима Еліота і ще четверо місіонерів, які у середині минулого століття загинули від рук індіанців Аука. Вони вирішили здійснити посадку з подарунками на невеликому літачку, без будь-якої зброї, і загинули від того, що їх ці індіанці вбили. Вони не встигли донести їм, що вони з мирною метою до них прийшли. І цікаво, що дружина Елізабет Еліот, дружина ось цього місіонера, якого вбили ці індіанці, з сестрою ще одного вбитого місіонера, вони залишилися з цим плем'ям. Вони налагодили з ними контакт, і у цього племені потім задавалися питання, а чого ви з нами залишилися? І вони почали їм розповідати про Ісуса Христа, про Його прощення, і що вони їх пробачили за це. Ну, що вони готові їх пробачити. І багато хто з того племені, плем'я називалось Ваурані, вони навернулися до християнства через саме те, що ось ця жінка, чоловіка якої це плем'я вбило, сестра вбитого місіонера, вони вирішили залишитись з цим племенем і завершити ось цю місію. А що їм це дозволило зробити? Те, що вони самі простили, да? І вони не тримали ось цієї провини на цих людях, а вони донесли вістку про спасіння.